Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять дев'яте квітня, двадцять четвертий рік, і сьогодні понеділок, тому розглядаємо точки входу, поки є ще така можливість в цьому альтсезоні. Починаємо з мого сайту cryptoviktor крапка ком, сторінка криптоактив і розділ альтсезон. Тут ви можете подивитися минулі прогнози. Всі токени, що ми зараз будемо дивитись, вони є в цих списках. Тому я під відео не буду писати вам. Найдете на цій сторінці, все є. Можна одразу на розділ зайти. Анонсую невеличку зміну цього тижня. Що я буду робити цей раз? По понеділкам так і будуть точки входу. А замість нових проєктів я цього тижня буду розбирати більш детально ті проєкти, в які я ще планую додати активів. Тобто більш детально розберемось з тими проєктами, які вже розібрані у нас Polkadot, Cake, Axie. Розгляд цих проєктів, ми їх вже розглянули, але зараз подивимось більш детально новинний фон і думки експертів. Ну і, звісно, технічну ще аналітику передивимось. Це те, що, я гадаю, потрібно перед прийняттям рішень. І не пропустіть п'ятницю, буде дуже-дуже, на мій погляд, зараз актуальна і корисна тема по стратегіям криптоінвестування. Розглянемо тему кредитування. Отже, з анонсами завершуємо і йдемо на сервіс TradingView, де, як завжди, починаємо з біткоїну. Потім повертаємось і йдемо по тим альтам, як ми і раніше робили. Якщо з відносно максимальної ціни розвернути сітку Fibonacci, вона візуально і так, гадаю, зрозуміла. Червона зона – це зона недокупленості, вона схожа з цієї зони в індикаторі Stochastic. І подивіться, перша зона була і по Fibonacci можемо побачити, що заходила в червону зону, після чого пішла в зелену. І так само по стокастику. Друга зона була схожа, вона не дійшла до зниження було, але до червоної зони не дійшла, тому вона була більш слабкою. І, можливо, із-за цього е, наступна фаза була на зниження. Тобто вже зайшла в саму нижню зону е, сітки Фібоначчі червону. Далі був невеличкий відкат, халвінг, і деякі вже думали, що це все вже полетіло, полетимо наверх. І <laughs> мені сподобалось, один сказав, каже, вже почали підбирати колір Lamborghini. От все, летимо на, наверх, to the moon. Але біткоін є біткоін, в нього своє життя, щоб він курс зростав, потрібні декілька факторів, ну, яких зараз не вистачило для потужного зростання. І, на мій погляд, е, от така фаза і завершується внизу зараз. Так, було б по Fibonacci, по стокастику, вибачте, було б добре, якби вона сходила вниз. Може, ще сходить. От на сітки ми вже бачимо, що курс зайшов в червону зону. Якщо і буде зниження, то це сьогодні-завтра. Якщо збережеться ота приблизна така структура по фазам. Ну, я так бачу на цих індикаторах. Ну і тому, що було зниження, подивимось денний графік, це і загальні індикатори також показують більше sell, і осцилятори, і ковзані лінії. Показують продаж. Гадаю, це вже ви пам'ятаєте, ми їх часто розглядали. Тут всі індикатори разом дають оці стрілки. Тут є і R S I, і Stochastic, C C I, а з цієї сторони різних термінів E M A, ковзані. Ну, якщо подивимось тижневий таймфрейм, то тут ситуація, бачите, сильно змінена, бо ковзані були налаштовані на продовження зростання, а от осцилятори також, ну, розвернулися. Це, це видно, що, ну, пішли вниз. Гадаю, це буде в рамках оцього, цієї сітки Фібоначчі розвернутої. Ну і тут ми побачили минулого разу дві кнопочки Buy, і також так, всі почали скуповувати, ну, це трейдер, для трейдерів індикатор. Пішло, пішло, а потім <laughs> трошки знизилось. Ну, гадаю, що це невелика різниця, ну, що там було? Кнопки показували на шістдесят один, шістдесят два, ну і зараз приблизно такі місця. Тобто я бачу, що хто хотів закупитись на цих кнопках Buy. Ну, придивляйтесь, можливо, цього тижня будуть іще або кнопки, або почнуть спрацьовувати оті старі. Ну і ця сітка Fibonacci, бачите, показує, що курс практично зайшов в червону зону. Ну, все сходиться. По сі сі ай курс начебто повинен був йти на зростання, і він розпочав це зростання. Але якийсь тут рух зараз вниз був. Ну, це я, я, я бачу так. Якась фаза була така, і зараз буде якась приблизна продовження зростання. Тому я головний рух, який я бачу, це, це все ж таки завершення цієї фази. Сьогодні, завтра, може, ну, цього тижня я бачу завершення і розвернення, йде курс наверх. Ну і думки експертів на денному графіку бачать е, курс до п'яти, до п'ятдесят сім, потім рух на сто. Це перша сама популярна така ідея, яку, в яку вірить багато яких і інвесторів та трейдерів. Тобто шістдесят два це, бачите, верх цієї червоної зони, ну а цей п'ятдесят дев'ять то, що прогнозує цей експерт. Ну, це низ цієї сітки Fibonacci. Ну, все тут, цей прогноз сходиться. І далі вже люди бачать потужне зростання. Сьогодні багато часу біткоїну. Гадаю, ви розумієте, чому, бо оце ще може бути, і щоб ми всі були до цього підготовлені. Що ще може бути зниження. Ну, це моя, звісно, тільки думка, після чого тільки зростання. Тому багато сьогодні про біткоін. Ну і йдемо до наших альтів, які ми вже розглянули. Поїхали. Нагадую, всі вони є на сайті, тому їх не переписую. Сей. Відкриваємо індикатор для трейдерів, який показує, купувати чи ні. Купувати. А, до речі, ще біткоін забув, все ніяк я від нього не... Чому я гадаю, що буде вісімдесят п'ять, я бачу такі конструкції. Цього разу було, позаминулого було, і зараз завершення, і ще може, може трошки-трошки, і все йде курс на вісімдесят п'ять. Йдемо далі. Сей. Зона покупки. Можливо, нуль шість. Дуже цікава точка входу. Хто вирішить в цю криптовалюту вкладувати. Storj. Є кнопка. Тут також дуже цікаве місце для входу. Але тут, ну, шість іксів. Хтось каже старий проєкт, а хтось каже перевірений працюючий бізнес. Далі. Лінк. Кнопка є. Ви бачите, практично у всіх така ситуація. Кнопка була buy.
Вийшов і повернувся до неї. Тобто зараз на рівні цих кнопок. Хто думав заходить, ті самі місця, що й минулого разу. Було невеличке зростання і зниження, і знову ті е, місця для входу. E O S. Також рівень тієї кнопки Buy. Те саме на тижневому. Stellar. Так само можна, можна. Кому цікавий цей проєкт, п'ять іксів, більше, може шість вже. Та тут навіть, да, шість-сім, бо курс ще знизився нуль одинадцять. А може ще цього тижня подивиться на біткоін і ще зробить нуль один і потенційно нуль вісім. Подивіться, Stellar вісім іксів. Далі йдемо. Cake. Ну, ця кнопка навіть зараз ще цікавіше. два і сім. два і сім це навіть не десять іксів повернення до минулих максимальних цін, це вже всі п'ятнадцять. два і сім дуже приваблива ціна. Хто хотів е, зайти в Cake, на мій погляд, дуже зараз цього тижня, ну, може вже і буде якесь зниження, але вже не невелике, це точно. Дот. Так, така сама ця кно-, ця кнопка Buy. сім-вісім іксів. Дуже перспективний. Завершення фази накопичення. Якщо буде минула конструкція, то накопичення вже виходить в наверх. Далі. Litecoin. Та сама кнопка Buy. Хто хоче зайти, чотири ікси є. А Litecoin — це цифрове срібло був довгий час. І M X. Так само можна купувати і е, потенційно три ікси. Ікс ар пі також повернулась до кнопки Buy. Все повернулось. Бачите, по понеділкам все повертається, і що там буде цього тижня, звісно, ніхто не знає, але подивіться, було три ікси, а можливо вже і чотири. А ікс ар пі це культова крипта, яка, на якій працюють багато банківських установ. Це не просто там якийсь там новий блокчейн. Трон. Трон вже, е, ну, доволі нормально піднявся з тієї кнопки Buy. Я б зараз ще подумав, заходить в Трон чи ні. Буде тут ще зниження. Ну, відкат був якийсь. Ну, можливо, буде зниження, але тут е, цей проєкт особисто для мене, ну, для інвестування не дуже цікавий. Тут два ікси навіть ми зараз не можемо бачити. Можливо, вони будуть, але я не бачу. One Inch. Інша справа. Кнопка Buy так само. І тут е, від десяти до двадцяти іксів при можливому поверненні до минулих максимумів. Також цікавий проєкт, також в мене є він в портфелі. B N B. З кнопок Buy піднявся, я б не купував. Подивимось на тижневий. Ну і на тижневим так само, я б не купував, нема два ікси. B N B, він дуже корисний, там комісія в Binance, його, ну, потрібно тримати. Але я б для інвестування зараз не робив цього. AVAX ще краще, ніж коли кнопка Buy була. три, а може чотири ікси. Це дуже класний блокчейн проєкт. Як і Atom. Також е, ті самі кнопки для входу. Всі ці проєкти є, і дивіться до CoinMem. Так, кнопка показує, що можна купувати, п'ять іксів брати. Далі. Shiba. Ще один мем. Так само кнопка є, чотири ікси можете взяти. Тон. Ті, хто е, планує сюди заходити, тут потрібно більше уваги, тут до нього зараз прикута стільки новин. Я б поки ще не ліз, хоча, хоча бачите, нижче кнопки Buy. І тут, можливо, буде повернення до середньої зони. Я б поки що не ліз в тон. Полігон. Потужний проєкт. Кнопки Buy є, заходити можна. І п'ять-шість іксів брати можна. Потенційно, звісно. Флокі, ну, щось подібне. Також так. Кому цікавий цей проєкт, він, в принципі, на мій погляд, я б зараз не, не заходив. Чому я пояснював. Заходьте, дивіться і відео, і, і сторінка все показує мою, мою думку повністю. Сторінка сайту. VeChain. Класний блокчейн проєкт. Є точка входу. Потенційно шість іксів є. Ексі. Ну, так само. Повернувся курс до тієї кнопки Buy. Гральний токен. Дуже потужна гра, дуже е, накопичення пройшло тривало і потенційно сімнадцять, а то й двадцять іксів при поверненні до минулих максимумів. Ексі, да. Solana також повернулась до тих самих кнопок. Ну, Solana не дає тих великих іксів, ну, два може, може три. Але це проект дуже і дуже зараз підтягнув свої позиції. Нер, ну, вже трошки вище тієї кнопки. Ну, потенційно три ікси ще тут є. Trust Wallet також повернувся до кнопки Buy. Практично тут можливо вже розвернення три ікси. Кому цікавий Trust Wallet, продивіться. Uniswap. Так, кнопка Buy є, все норм. Хто хоче в Uniswap заходить, шість-сім іксів потенційно можна брати. Далі. Ну, Ethereum два ікси в середній зоні цього висхідного тренду. Можемо побачити зростання. Кому цікав Ethereum. два ікси, як і в біткоїна, приблизно, на мій погляд, цього сезону ще можна брати. А от Cardano тут цікавіше. Курс знизився нижче. У Cardano сім, а може й вісім зараз іксів. За умови повернення до минулих максимумів. Гадаю, так сьогодні дуже довге відео. Загальна картина зрозуміла. Є монети, які можна зараз заходити. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на канал, далі буде цікавіше. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. В описі до відео є офіційні варіанти. Завтра розглядаємо Polkadot більш детально. З вами був Віктор. До зустрічі!